Ну да. Так, це всі вчасники, котрі в нас є. Дивіться, білетик нас коштував 50 гривень, правильно? 50 гривень один білетик. Ми робимо це. Ось, давайте всі по новій, все по новій. Дивіться, в нас сума 201 тисяча гривень. Розіграти серед кратних поповнень. Тобі ж кратність — це те, що ми обираємо, що ми ставили в умовах. Правильно? Правильно. Не записувати. За весь час. Тобі ж, коли банка була зроблена, кратність поповнення 50 гривень. У нас 5 призів, 5 переможців. Показати учасників. Так, це всі наші учасники, котрі є. Микола Продеус, 29 945, 50, 598 білетиків. 5 гривень не вистачило, щоб було 599 білетиків. Поняли? Олежа, 29 804, 596 білетиків. Микита Д, 266 білетиків. Ну, коротше, ви бачите кількість білетиків і суми, хто скільки донатів за весь час. Воно бере усю вашу суму, котру ви донатили, і потім ділить на 50, і ви отримаєте кількість білетиків. Все дуже просто. Порнич є, Юрій Л є в нас. Ну, коротше, може хтось себе сам побачить тут. Дуже багато людей по 10 білетиків в нас. Бачите, яка кількість? Дуже багато у нас тут і 5-6 білетиків по 200-300 гривень. Є, Порнич, є ти. Є. Ну, коротше, ви бачите. Так, один білетик і один білетик. Ви тут бачите. Так, що в нас буде розігруватись? Перше місце — це іменний снаряд, підписаний з вашим нікнеймом або ім'ям. Буде фотографія його. Можливо, ще потрапить на відео. Друге місце — це худі. Мій мерч. Худі, худак. Третє місце — це футболка, мій мерч. Четверте місце — це футболка. І п'яте місце — це футболка. Три футболки, один худак і іменний снаряд. Ясно? Ось такі три футболочки, худак. Ну і снаряд тут немає, але один вже у нас одна людина його отримувала, Олежа вигравав в попередньому зборі. Футболка I'm Ukrainian, футболочка з тризубом, мій мерч і мій мерч. Ось так от.
Ну, можна так.
Нехай мені списком одразу 5 дає. Чи по одному, як хочете. Чат, я можу і потягнути резину, можемо по одній шмоточці розігрувати. Як хочете. Чи одразу списком дає, нехай всіх переможців. Ось ви полюбляєте в мене це вибування, ну давайте по одному. Мені здається, самий крутий приз, одразу треба приз. Поїхали. Ну що, іменний підписаний снаряд? Правильно? Іменний підписаний снаряд. Давайте дізнаємось, хто його забирає собі.
Він особисто буде підписаний і переданий окупантам. Поїхали. Підтверджую. Визначається переможець. І забирає в нас його Андрій М. Задонатив 333 33. Андрій М. Клієнти Монобанку отримали повідомлення про перемогу в розіграші. Ви отримаєте контактні дані після того, як переможці нададуть згоду, але не пізніше 4 днів. Так, Андрій М. 333. Треба це зафіксувати. Забирає в нас... Снаряд розіграли. Андрій М. Забирає собі особисто підписаний снаряд. Добре. Далі. Ще один. Не записувати. 50. Кількість переможців 1. Хто забирає нас худі? Друге місце в розіграші. Ну, навіть не місце, просто хто забирає нас худі? Дізнаємось. Так, той Андрій М. у нас вибуває з 333 гривнями. Його тут не повинно бути. Розігруємо. І забирає в нас худі. Визначається. Все, в мене є його. Супер. Олег Д. Худі забирає Олежа. Олег ТВ. Це той самий, котрий до цього отримав підписний снаряд в попередньому розіграші, а зараз він забирає в мене худак. Плюс худак для нього, так. Ну, його ви знаєте по моїм стрімам, він тут дуже часто на етерах є, він дуже багато грошей закидував в два збори. В попередній він взагалі там щось 70 тисяч закрив. Тут він 30 косарів закинув. Вітаємо його. Худі за 30 тисяч гривень. Молодець! Сума донатів, так, 29. 29 тисяч в цей збір він закинув. Так, це худі. Треба якось запам'ятовувати. Так, далі. Мерч мій. Далі. Ага, завантажити таблицю. Бляха, я завантажую таблиці, а на що я їх завантажую? Далі. Суперграцуємо Олежу. Так, ага, бачу, ось вони. Збір даних, переможці. Поїхали. Не записуватись. 50. Хто забирає далі в мене футболку? Футболку забирає. О, бачите, як круто? Він вибуває. Все, він не підсвічується, він не приймає участь. 596 білетиків вже не рахуються в цьому розіграші. І футболочку в нас забирає пан Дмитро Є. Дмитро Є. Задонатив 8 тисяч гривень, забирає футболку із моїм мерчом. Я тебе вітаю. І вона поїде особисто тобі. Головне, щоб розмір був. Ну, я думаю, що знайдеться. Футболок в мене багато було. Я тебе вітаю. Завантажую табличку. І далі їдемо. У нас ще дві футболочки. А я завантажив. Так. Ще один. Не записувати. 51. Ну, давайте одразу двох розіграю. На про всяк випадок залишу собі ще одну спробу. Мало лі що. Щось піде не так. Зараз два учасники в нас будуть, дві футболки. Ладно, вони в мене є на руках. Я їх вже показував. Поїхали. Переможців два. Єдина проблема з цими футболками, що розміри оверсайз обидві. Ми не зможемо підігнати під розмір, вони обидві оверсайз і все, більше ніякого розміру нема. То щось знайдете. Так, переміщати та розіграти. Поїхали. Підтверджую. Так, і дві футболочки, дістаються вони кому, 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 кому. Микита Д 13 300 закидував і Дмитро П. 200 гривень закидував, було 4 білетики, і він забирає собі ось такий от приз. Микола Продеус нас в цьому розіграші нічого не виграє, але респект, він вже давно виграв. Завантажити таблицю. Ну все, розіграш проведений. Так, а наша таблиця? Ну ладно. Всі переможці з вами ми зв'яжемось, ви мені надасте свою нову пошту. У випадку Олежі, я не знаю, чи є в його місце нова пошта, сподіваюся, що є. І ці призи вам до Різдва. Будемо намагатися їх заслати. Ну, якщо ви там... Коротше, почекаємо, поки ви всі дані дасте, щоб ми одразу одним махом це відправили, і воно вам приїде. Буде вам такий підгон на Новий рік. Тому, та, всім дякуємо. Всім дякуємо, хто приймав участь. І переможці знайшли свої призи. Дякую за збір. Ну все. Це, по суті, все, заради чого я запускав ще один етер. Зустрінемось з вами завтра вже на доті. І гарного вам ще раз вечора. Розіграш закінчений. Пока.